Днями голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров задля створення комфортних умов для навчання дітей та отримання ними якісних освітніх послуг вручив ключі від п'яти новеньких шкільних автобусів представникам закладів освіти Попівської, Андріяшівської та Бездрицької сільських територіальних громад, а також Буринської та Роменської міських територіальних громад. Транспорт придбаний на умовах співфінансування з державного та місцевих бюджетів.
Постійно аналізуємо спільно з громадами наші потреби, в першу чергу в освітньому процесі і в освітньому напрямку. Ми розуміємо нашу потребу наразі двадцять шість шкільних автобусів для того, щоб ми на сто відсотків забезпечили наших дітей відповідним перевезенням до навчальних закладів. І у нас п'ять громад, які погодились на співфінансування, знайшли можливість через сесії виділити відповідні кошти. Це Андріяшівська, Буринська, Роменська, Бездрицька і Попівська громада. Ми залучили кошти з державного бюджету, дякуючи урядам, і сьогодні ми змогли придбати спільно п'ять автобусів, які вже завтра будуть в освітньому процесі і підвозити наших дітей до навчальних закладів.
Новенькі автобуси забезпечені всім необхідним для безпечного та комфортного перевезення дітей. Зокрема, електрогідравлічний підйомний пристрій дозволяє здійснювати зручний доступ для школярів з обмеженою здатністю до пересування.
І, будь ласка, заїжджає вниз. Все як має бути. Да, ні, супер удобно, комфортно, без проблем. Тут нема нічого сложного, толково зроблено. Да.
Голови громад уже встигли оцінити нові автобуси, тож не приховують свого захоплення.
Це дуже важлива обновка для автопарку шкільних автобусів Попівської територіальної громади. На сьогоднішній день наша громада налічує дев'ятсот дітлахів, які потребують кожноденного підвозу до навчальних закладів. Автобусний парк вже трошки застарілий і потрібно його відновлювати. От і сьогодні ми це з вами, завдячуючи обласній військовій адміністрації, особисто голові Олегу Олексійовичу, обласному департаменту освіти Вікторії Павловні, ми сьогодні маємо таку чудову новину – отримати новий комфортабельний сучасний, сучасний автобус для дітлахів Попівської громади. Я думаю, через дві неділі він буде вже працювати на маршруті, підвозити дітей до навчального закладу. Це важливо не тільки в умовах зими, а й в другій весною, і літом, і осінню також. Да, зимою це найважливіше, бо зима, сніг, більше такої неблагоприятних погодних умов. А тому що в нас підвіз до двадцяти п'яти кілометрів дітей по громаді, і це дуже важливо, щоб діти не йшли пішком, не мокли під дощем, а їхали в комфортабельному сучасному автобусі.
Це дуже на часі. Я дуже вдячна Олегу Олексійовичу, дуже вдячна Вікторії Павлівні за те, що нас включили в цей проект. І от завдяки такому співфінансуванню ми отримали цей дуже класний автобус. Ну, він ще передбачений для того, щоб перевозити дітей інклюзивних. І в нас є такі діточки, і це дійсно дуже важливо і дуже нам на часі. Це на часі ще з першого вересня.
Тому е, дуже вдячна за цей автобус. І використовувати ми будемо його зразу. шістсот дев'яносто дві дитинки, і всі вони в нас навчаються офлайн, і всіх ми підвозимо. Крім того, в нас ще є спортивна школа, і дітки теж задіяні, активно приймають участь і ходять на заняття і в спортивну школу. Але в кожній школі у нас дітки підвозяться. Ми би не відмовилися ще прийняти участь в такому проєкті і отримати ще автобус, бо громада розтягнута по кілометражу і довіз дітей далеченько. Але батьки впевнені, що дитинка, сівши в автобус, доїхала, безпечно потрапила і в школу, і назад. Зараз ось скоро темнітиме раніше, і це дуже для нас важливо.
Керівництво області та народні обранці запевняють, що на досягнутому не зупиняються і надалі приділятимуть велику увагу питанням діяльності освітньої галузі, зокрема і щодо поліпшення якості освіти шляхом оновлення парку та придбання шкільних автобусів.
Сьогодні Сумщина отримала п'ять нових шкільних автобусів. Ми розуміємо, що, на жаль, це не вся потреба, яка є, адже умови освітнього, організації освітнього процесу на Сумщині і на Західній Україні, чи то в Центральній Україні, вони досить різні. Ми, як народні депутати, лобіюємо інтереси наших громад, наших шкіл, тому що ми розуміємо, що нам потрібно офлайн навчання, і для цього нам потрібен повноцінний підвоз діток, тому на дві тисячі двадцять шостий рік я знаю, що вкладено ще більша кількість субвенцій на шкільні автобуси.
Саме завдяки тісній співпраці влади всіх рівнів вдається досягти поставленої мети – створити комфортні умови задля задоволення освітніх потреб дітей Сумщини.